35 років тому виконали перший твір на маріупольській сцені. Наразі камерний оркестр «Ренесанс» відомий в усьому світі. Тимчасово базується в київському будинку архітектора. Тут і святкують ювілей. Наталя Ляшенко з перших днів в «Ренесансі». Без музики життя не уявляє. Під час окупації Маріуполя вивезла з міста скрипку – інструмент 19 століття. І вже тут, у Києві, не роздумуючи, повернулася в професію.
Приєдналася до оркестру і всі ці 35 років є концертмейстером і солістом оркестру. Шлях він дуже насичений був, дуже багато було цікавих проєктів, цікавих концертів. В цей день святкування нашого 35-річного ювілею, що ми це робимо разом. Така в нас і програма сьогодні «Донеччина. Симфонія життя». То як би то ми, як проживаємо на сцені весь той час.
До спільного концерту готуються колеги з Донецька, з одного регіону та спільним болем війни та втрати дому. Оркестр домристів «Лик домер» в Києві з 2014 року. З маріупольцями на одній сцені вперше.
Дуже символічно, ви знаєте, ця назва цього концерту, проекту, влучна саме «Симфонія життя», адже вона поєднує, це симфонія, це співзвуччя людей, які віддані справі, віддані своїй землі і які звучать от як музика по-справжньому.
В програмі концерту твори композиторів Донеччини і в залі всі свої.
Варто сказати про те, що сьогодні більшість глядачів, які будуть в залі, це наші маріупольці, тому що це шана нашому оркестру, шана культурі Маріуполя, шана тим, хто сьогодні в цей такий дуже важкий час для всіх продовжує працювати, продовжує дарувати людям радість, продовжує говорити про те, що Маріуполь живий.
Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.